Ну та що, двигаємось. Газулька робить, назад не відкидається. Ще ж тут є повишені, понижені, я в них не розібрався. Ну, верніше, воно кнопок нема, блядь. Ну, типа, дивіться, що ми можемо. То і що? Ну, а що делать? Кабіну десь треба, кабіну краном погнули. Зараз ще тосол треба буде залити. Короче, на понижених робить, а повишених нема. Кнопку цю дали, він глохне. Не знаю, що вона значить. Интересно, интересно. Єбать його в рот. Ха! Он ти одірвав від землі. Це прицепа тони 3 з чим-то. Так, ну. Ха-ха. Мені нравится. Повний назад, каже. Ага, ніхуя, назад надо так здавати. Пошел. Надо води зараз налить, бо він без води. Прикольно, зараз поїдемо в посадку дерева валять. А, ну їм, короче, газувати надо, поняли? Тоді нормально їдеш. Це на холостом считай. Блять, зачепив джойстик. Глушиться, хто не помне, ключом. Ключом глушиться. Сейчас дольємо води в нього. Ой, блядь. Ебать його в рот. Колесо, диск з бобката стає вровень. Бо, блядь, 20 чоловік, всі все знають. Так нельзя, так не можна. Ось о, диск бобкатовський стає, все чітко, блядь. Терти будеш мерти, сосок внутрь, блядь. Ось о сосок. Не знаю. Всі все знають, тільки ніхто нічого не знає, отак от. Це ми тут з Юрком пилку іспитували. Короче, летим, сейчас будем этот. Я вообще похуй, куда ехать.
Попробовать просто, що воно. А, воно лежить. Нормальна тема, мені нравится. Запчасті з городу собирать, ще вила сварим. Тігри довольний, щоб не піснуть. Ти. Ну, оборотів небагато дав, так по чуть-чуть. Зараз, може, десь перевернусь, ще контент буде. Все нормально, все на мастях. Начинаю понимать, як ним работать. Короче, заперся в гілки, зараз попробуємо. Хера не ламає. Йоп його мій. Та в глаз мені як їбане, блядь. Короче, не будемо, наверное, так робити. Ух, блядь, перевертає. Буксує. Пиздец, що робить. <laughs> Мені так нравится. Куди їдемо далі? Ми зараз на свалки, щоб не казали, що там дерева ламаємо, ще щось. Поїхали далі. Ого, ще й стрибає, блядь. Ми вже з Вікторовичем і роботу придумали. Трактору, тільки ж. Що делать? Есть одна небольшая проблема. Він, сука, хтось сказав, що він буде ями рить, він ями риє. А так прикольно, мені нравится. Короче, я вже що наробив. Сейчас покажу вам. Плавнячком надо опускать, правильно? По чуть-чуть. Що делать? Перевернем? А як?
Ну, що скажеш, ваше мнение?
Нормально. Лучше, чем руками.
Лучше, чем руками?
Конечно.
Чем поменять його на квартиру в Києві, та і все, да?
<laughs> Но там то в Киеве опасно.
<laughs> В Києві опасно?
Взорвать каждый день.
Під Києвом.
Там тоже сюда.
Короче, що наробив Міша? По незнанки. Воно ж техніка строїтельна. Ну, я і вирішив сразу, короче, воно важке, то есть ось землю після евакуатора, воно промина крепко, просто це їхав прямо. Веса в нього бешений. 3 тони, кстати, він важить, як оцей евакуатор, Бобкат. Хто не знав, я не знав. Ну, знав, що важке, не думав, що наскільки. І, короче, заїхав я, тут рама стояла, от туди вниз, в яму впав воно. Впав. Воно земля там м'яка, це ж типа як вигортали, екскаватор розрівняв, тут просто не трамбував нічого. Ну і, короче, там туди-сюди ніхера, потім дав йому максимальні оберти. Він іменно як ракета отсюда виїхав. Там он я застряв, там застряв, ну плотно так він, короче, на пузо впав. Воно пузом тер. Видно, ні, не знаю, ось пузом терлось. І потім максимального газу дав вперед-назад, типа на повному газу хорошо він їде. Вот. Ну і все, в принципі. Це прицеп, який Вадик з утра порізав. Одне, що глини трошки розтягнув. Ну, блядь, буксував сильно, базара нема. Ну, виїхав. Раму ми оттягли. Короче, що, якби не грязька оця, ну, зараз просто грязька, і в нас тут же ж, ну, грубо говоря, земля, самі розумієте, чорнозем. То, в принципі, тема прикольна. Придрочиться ще з розворотами, то есть на великих оборотах намного плавніше він розворачується, скажімо так, чим на маленьких він просто землю вириває. Ну, як мені показалось. Це витягли сюди на сухе, то що там, ну, попробували, тяне. Ну що, дерева він ламає. Нова резина, напоминаю. 40 минут назад. Вон, де вже й бабки знайшов, ёб його мать. 40 минут назад поставлена повністю нова резина. Ще ми в ньому міняємо масло. Пан Славко приїде, десь там кусок ОСБ, він сюди його пришиє. Хто не бачив, подивіться, там десь на каналі є. Ми з нього мозги всі викинули повністю. Він був без мозгів. Проводку все викинули, вона згорівша була по кабіні, восстановити її нереально. Кабіна була краном погнута, як його розбирали. Пропелер на охлаждення дує. Заводиться він замком від Жигуля, напоминаю. Солярки тільки що залив, бо кончилась, все працює. Вікна, це все вставляти ніхто не буде, це нецелесообразно. Зробимо на нього вила такі, типу як на карі. Щоб, ну, наприклад, ось я приїхав, чох піддомкратив цю оську, одвіз куди треба, чи завіз на кучу скидав, ну таке. Ось, коротше, якщо ним не гарцювати, землю він не гребе. Ну, не гребтись. Акуратно, плавно розвертайся, все воно працює, в принципі, плюс-мінус. Раму таку він підніме легко, да? Ну, якщо він той трьохтонний підняв, то, в принципі, раму підняв, перевіз, це все буде. Ну, треба придрочитися. Я перший раз в житті на такому їздю, але мені понравилось. Вот. О, оце от крутиш. А що це?
Ого!
А ти не знаєш, що це?
А я й не бачив, бля.
А я й не бачив.
Що?
Не пройшло 2 місяці, там був з пару днів. Короче, Вікторович, що? Щоб є крепкий, є красивий, да, ти казав? Усилили раму знутрі, в оцих містах, де є лажа під циліндром. Усилив. Оську поставив хорошу, то я пам'ятаю, пару днів назад було.
Вуха, блядь.
А, мікс нема, да? Сьогодні у нас неділя, а Вадик робить. Що ти в неділю робиш?
Це що в понеділок не було.
Та що в понеділок що, не можеш проснутися?
Не було, блядь.
Чотири вуха Вадик Чи три, чотири.
Три. Три.
Вуха переварив. Три і те. Труби нарізав, да, щось ти казав, мелочі?
Мелочь.
Труба, короче, лежить нарізана. Зараз покажу вам, щоб ви просто уровень почувствували. Те, що можна було зробити за неділю, ми робимо 2 місяці і не зробили. А ось якийсь тут нарізав коцочок, це ж типа зерновоз буде, он вуха на кузов, все в нього этот. Все в нього в кіоску лежить. Діло буде?
Новенька, а новенька.
Діло буде?
Та ні.
Отходняки жорсткі.
Які? Та нема.
Людям скажи, щоб не бухали, щоб.
Да, не бухай.
Не бухайте, бо воно на ліч...
Без мене, блядь.
<laughs> А, без тебе? От сука. <laughs> На личному опыте показує, що не надо. Кіосок орендуєш?
Да.
А хто позамальовував эти, блядь? Що тут, я вже не пам'ятаю, що тут було, вешки.
Зетки, русські, блядь.
Які зетки?
Вешки, блядь.
W було, блядь. 5. 5 римська і Туниса вже рисувати, да?
Ну да.